Всім привіт! Сьогодні ми відвідаємо водоспад ШИПІТ. Водоспад ШИПІТ знаходиться в одному з найбільш мальовничих районів Закарпаття, недалеко від села ПИЛИПЕЦЬ. На думку вчених, водоспад утворився на тому місці, де виходили пісковики палеогену, а також гравеліти з тоненькими прошарками сланцю. ШИПІТ вражає своєю величчю, могутністю і містичною красою, як і всі водоспади. Навколо нього існує безліч легенд, в основному романтичних і пов'язаних з історією кохання. Така історія є і у Шипіта, правда драматична, але дійсно дуже красива. Звісно, з цією легендою дівчина родом з дуже багатої родини полюбила простого сільського хлопця. Закохані приховували свої відносини, тому вирішили таємно зустрітися біля підніжжя гори Гимба. Одного разу мати дівчини простежила за донькою, розкрила її таємницю і почала сильно сварити. У цей момент почалася гроза, а, як відомо, дощі в горах бувають надзвичайно грізними. Потік води, що пронісся зі скелі, утворився настільки потужний, що просто змив коханих настільки стрімко, що їх було просто неможливо врятувати. Мати дівчини, яка стала свідком трагедії, почала приходити до підніжжя гори щовечора, де на місці трагедії утворився справжній могутній гірський водоспад. Кожного разу їй чувся шепіт дочки, чому за однією з версій і пішла назва «Водоспад ШИПІТ». За іншою, трохи більш реалістичною версією, назва ШИПІТ пішло від того, що постійний шум води, який чутко навіть на відстані, дуже схожий на шепіт. Хоча, звичайно ж, важко уявити, як такий запаморочливий потік води може бути схожий на шепіт, але так і є, і ви в цьому можете переконатися самі.
Воловець, кафе-бар. Зараз піднімемось на оглядовий майданчик. Яка неймовірна краса.
Водоспад Шипіт по-своєму дуже гарний в різні пори року, але завжди прекрасний і захоплюючий. Проте у всій красі він постає якраз навесні, коли тануть сніги з підніжжя гимба, наповнюючи води потоку. Не менш красивий Шипіт і восени, в золотистих, ароматних і романтичних обіймах осінніх Карпатах. А взимку води потоку не замерзають повністю, завдяки чому очам постає дивовижне видовище, коли кришталевий потік води зривається зі скелі. Крім того, насолоджуватися видом Шипіта приємно як знизу, так і зверху. Пейзажі будуть незабутніми. Не дивно, що Шипіт поставав у багатьох художніх творах, в тому числі і літературних. Наприклад, сам водоспад і знаменитий фестиваль субкультур, щорічно проходить на його території, став головним мотивом роману відомого сучасного українського письменника Любка Дереша.
Ресторан Шипіт, спа-ресторан. Карта території урочища Шипіт. Сувеніри можна придбати, їжу. Тут ще сніжок лежить в горах. Ось такий риночок по дорозі на водоспад Шипіт. Різні сувенірчики, вино, мед, сняжки різні, вино, їжа, іграшки, мед, грибочки, носочки тепленькі, шашличок пахне. Також можна купити шашличок.
Різні чаї, п'ятдесят-шістдесят гривень, теплі носочки, грибочки, гойдалка, дивіться, яка. Яка краса неймовірна. Які квіточки трави корисні тут ростуть, зелена аптека. Звірі, які водяться, мешкають в Карпатах. Слизько, ожеледиться. Які потоки рік, яка краса. Сьогодні так тепло, таке сонечко, тепленьке. Яка краса неймовірна, як гарно. О, тут можна по такій доріжці.
І ось ми нарешті прийшли до водоспаду Шипіт. Неймовірна, яка краса. Ось така неймовірна краса. Водоспад Шипіт, шипить. Дуже гарно. Туристів зараз небагато. Ми зустріли тільки дві сім'ї.
Висота Шипота становить чотирнадцять метрів, а кількість його каскадів не перевищує п'яти.
Сьогодні двадцять шосте лютого, двадцять п'ятий рік. Ось така краса неймовірна, яка знаходиться в селі Пи-, Пилипець.
Karina.
Karina.